Ось приблизно як воно виглядає. От край столу — це як рівень стіни. І у цьому вона статична, отак закріплена. А саме закривачка отут з задньої сторони на сервоприводі воно перекриває повністю весь теплообмінник і, і, і притічний, і витяжний канал. Тут зроблено теж отак рівень стіни, іде такий фланець, потім іде притяжна частина, і тут звідси вихідна частина. І це зроблено просто з двох пластинок акрилу, вирізано на лазері. І можна, в принципі, і так робити, але треба подивитися до, до обробки канту і от ті от перемички якось зробити культурніше. Найкраще зробити на защолках, щоб не було ніяких болтиків. І от різниця такова між ними. Десь десять сантиметрів получається по загальній довжині. Ну і правильно, щоб закрити, треба отак от її закривати. Тоді воно закриває там і притічний канал там закриває, і тут. І воно тоді отак закрите. Але в них отут сифонить. У них проблема герметизації отут завжди. Тут, тут, по ідеї, такої проблеми не буде, бо ззаді перекривається, воно наглухо тут все виходить, сюди холодне повітря не попадає, тільки в цій задній зоні. По двіжках. Тут використовується сто двадцятиміліметровий, отакий от великий, а в Прана використовується отакий во. Цей споживає десь приблизно в чотири рази більше енергії і по ефективності десь від цього майже в чотири рази слабший від такого от. Ну, цей двадцятичотирьохвольтовий, він керується П В М, має зворотній зв'язок, можна дивитися, яка в нього швидкість обертів і так далі. Це просто тупо, оце просто включається двісті двадцять і він не має ніякого зворотнього зв'язку. Тобто, якщо його вітер там продуває, то ніхто про то нічого не знає. Ці можна контролювати. Якщо йде якийсь тиск, вони можуть сопротивлятись, там щось рахувати собі. Ну, з ними вже можна якось нормально щось робити. У цього теплообмінника сам догрів розташований між ось цією трубою і оцією мідною гармошкою. Тут мідна гармошка йде тільки по зовнішньому канту. Тут. От все, що видно, це і є, вона всередину не заходить. Мого заходить мідь вся всередину, половина всередині, половина ззовні. І по-іншому йдуть повітряні потоки. В них тут набагато менший опір, ніж в цьому. Тобто меншої потужності акумуляторів, тих вентиляторів достатньо, щоб протащити ту саму кількість повітря, що і в тому. Цей створює опір повітря орієнтовно десь в два рази. Тобто, якщо цей двіжок крутить сто кубів на годину по, <coughs> по його П Д Ф, То він насправді сам рекуператор дає п'ятдесят кубів. Просто опір цього теплообмінника збиває. Тільки в цього буде десь в районі сімдесят сімдесят п'ять. Ну, якщо на такому ж движку тестувати. Бо я тестував оці свої теплообмінники на таких двигунах і на таких. І так от. Ага, оцей догрів, плівка догрівочна. Її загальна потужність десь в районі біля тридцяти ват. Е, і вона є тут такий кусок, але він тут є на внутрішньому. Між трубкою цією от, ну, е, кор-, корпусу теплообмінника і між самою міддю. І воно гріє саму мідь. Тут воно гріє саме, е, сам простір навколо міді. Воно гріє притічне повітря, і, і оце от тепло, яке виділяється плівкою, воно все йде на притік. І крім того, гріє сам метал, щоб він там не замерзав. А тут воно гріє саму повністю мідь, тобто тепло, яке йде від плівки, воно йде і назовні, і всередину. Ну, бо, бо сама мідь нагрівається, тобто ми тепло викидаємо і назовні на вулицю, і всередину. А тут воно більш ефективно, бо йде все в хату. Е, вот. Що там ще? В чому різниця? По мордах, по мордах. В Прани воно йде, отут вся індикація тут всередині. Тут в них пише там, в дорожчих моделях пише Прана. І, і, і пультом там переключаються якісь режими. В тій моїй версії воно індикація ось тут. Тут електроніка розташовується між тими двома в такому, в такому типу ексекторі, вона вузенька, там всередині воно все собі живе. Тут де можна зробити індикацію якусь, можна і не робити, якусь мінімальну індикацію. І всі датчики розташовані тут на притічному каналі прямо з електроніки напряму, без шлейфів, без нічого. В Прани зі шлейфами тут взагалі біда, бо в них там все так якби на соплях приклеєно, на скотчах. І там в них воно, коротше, там криво виходить, бо тут місце для електроніки от таке от. І це ж йде така півсфера. Оця штука, в якій електроніка є, то вона півсфера, вона там мало місця в ній. І вони так якби викручуються постійно. Тут виходить вже прямокутник і легше щось робити. І з датчиками, і з самими елементами. Ну і по фільтрам. Прана ставить фільтр просто сюди такий, ну, кружок, коротше, такий ставить сюди. Такий от, такий круглий кружок сюди вставляє фільтруючого матеріалу. І, і так от вони вставляють просто. Но воно трохи не то, бо дуже мала площа, по-перше. По-друге, щоб змінювати, треба постійно болти крутити туди-сюди. Ну і воно взагалі, коротше, таке негарно виглядає, так як вони роблять. Тут, я думаю, зробити окрему таку